На вістрі атаки Демчук. Демчук пробиває і гол! З Луганської області. І подивіться, який гол забиває Дмитро Лоса. І отримує оплески від Демчука. Такий включає Тарана. Нав'язує йому боротьбу у нас. Буткевич. Полюхович. Полюхович розхитує суперника. Все-таки Полюхович відзначається забитим голом. Що ж, більш вигідні. Що ж, розрізна передача все-таки доходить до Полюховича і забиває Станіслав, перегравши Тарана. Відмітимо асист від Букачова. Звучить сирена і радіють костопільчани, адже вони здобувають свою першу перемогу на чемпіонаті України з футзалу. 12. Полюхович, точна передача, повернення Полюхович, Полюхович пробиває і робить рахунок 1-1. Демчук пробиває дальнє відстань на добивання Полюховича. Полюхович забиває п'ятий гол і виводить Костопіль уперед. Бачимо радість гравців Костополя. І Каширін так підстрибуючи, піднімає руки доверху. Чітко. Чітко та виконує цей постріл. Кудисько. І Демчук чітко реалізовує свій шанс. 2-0. Чітко по центру пробиває Бобер. Як чи це допоможе? Так, допомагає Полюхович. Мартинюк! Максимов виконує четвертий постріл і не забиває. Поліщук теж не забиває. Рахунок після чотирьох. Букачов забиває! Мацищук не влучає у ворота, і Костопіль проходить у нас у півфінал. А Любарт продовжить боротьбу за кубок. М'яча Полюхович. Полюхович біжить поки що поперек майданчику, шукає кому віддати. Отримує передачу Полюхович. Чи переграє він Ляховича? Так, Полюхович забиває. Скорочує відставання у рахунку. Тож запрошує Воробйова швидше перемогою. Чи костопільчанам вдасться все-таки врятувати поєдинок. Є закидання вперед у нас на Демчука. І Демчук, дивимось, вийшов з воріт Ляхович. Для чого це зробив голкіпер KFC і користується цим Демчук. Ні, Лоса пробиває, влучає стійку, м'яч відлітає до Полюховича. І що ж, Полюхович наразі стає.
Букачов як надійно кидається у підкаті. Вже 3-2 виходять гравці Костополя. Потрібно швидше рухатися Букачову. Полюхович. Гострий кут перед Полюховичем. Скидає в центр Демчуку. І Демчук робить рахунок 2-1 за 1,5 хвилини до завершення зустрічі. Ну що ж, розпочався у нас другий тайм з того, що дещо зашпортався у нас з м'ячем Полюхович. Тож не потрібно було заїтливо так пхати його в спину. І користується цим моментом костопільчани. Лоша. У нас Максимов, Грудницький впорався з його пострілом. Ну що ж, друга буде спроба. Так, Максимов віддає пас тільки на Полюховича, і Полюхович завдає влучного удару між Грудницьким і Шкляруком. І що ж, гадаю, ставить жирну крапочку у нашому бронзовому матчі. Назар Каширин. Капітан команди Костопіль Станіслав Полюхович. Футбольна академія Костопіль, Рівненська область. Костопіль бронзовий призер чемпіонату України сказав.